Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Зараз будемо говорити про Китай, про його можливу роль у війні Росії проти України та й взагалі про ставлення Пекіну до війни як до такої. Високий представник ЄС Жозеп Борель у рамках заходів Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку провів зустріч з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї та звернувся до свого китайського колеги з пропозицією вплинути на Росію, щоб переконати її зупинити свою агресію проти України. Китайський візаві Бореля натомість відповів: ми не сидітимемо, склавши руки, і не підливатимемо олії у вогонь, але підтримуємо ЄС у тому, щоб він докладав усіх зусиль для досягнення миру. Ось така цікава заява. А зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ перебуває Олексій Коваль, член правління Української асоціації китаєзнавців, журналіст-міжнародник. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
А перш ніж поговорити про позицію Китаю нинішню щодо війни, хотів вас попросити прокоментувати от такі повідомлення цікаві надходять. Ось, власне, пише журналіст Андрій Цаплієнко, що буцімто у Китаї помічений значний рух військової техніки у бік Пекіна, що буцімто 6 тисяч внутрішніх та міжнародних авіарейсів у пекінському аеропорту скасовано, і буцімто це навіть якось пов'язано із можливим усуненням від влади Сі Цзіньпіна, який планує переобратися на третій строк, але, як відомо, що зазвичай у Китаї тільки два строки очолюють цю країну. Як би ви прокоментували цю інформацію і що це відбувається? Чи це, можливо, якісь вкиди, як ви думаєте?
Це вкид, це вірогідніше всього вкид якихось незрозумілих там каналів, тому що окрім там одного відео, якесь поширюється, якесь справді якась там китайська колона десь їде, воно нічим іншим не підтверджено. І я не можу це коментувати, я не думаю, що відбувається справді те, про що там пишуть. І люди, от які вже зараз в Китаї, вони вже давно прокинулись, вони кажуть, що нічого там, ті, хто в Пекіні, наприклад, сидять, нічого зовні там не відбувається такого, щоб свідчило про якісь там серйозні. Це мені вже зранку написали, що <laughs> немає такого, що там щось відбувається схоже на переворот. Але можемо сказати, що, наприклад, там інші події відбуваються, наприклад, днями там відбувся суд над дуже великим колишнім чиновником. І все ці такі вкиди, вони пов'язані, скоріше всього, з наближенням 20-го з'їзду КПК, справді, Компартії Китаю, який запланований на середину жовтня. І я думаю, що таких вкидів якраз буде побільше в цей період, тому що в цей період, як справді дуже важливий для самого Китаю і для Сі Цзіньпіна. Він, скоріше всього, буде переобраний на третій срок, не йдеться там про якусь внутрішню боротьбу, просто є завжди вона вирішується кулуарно, скажімо так, вона дуже рідко, скажімо, виплескувалась кудись на вулиці чи, може, в якісь там інші сфери, тому що це вирішується всередині партії, і обрання його на третій срок, воно вже, скажімо, узаконено, тому що були здійснені поправки до статуту Комуністичної партії Китаю, де це от обмеження по термінам обрання вже усунуто, тому це не є, скажімо, ну це, звичайно, ну це дуже така важлива подія, але вона вже узаконена, скажімо, вона була вже заздалегідь узаконена, тобто вона не буде не якоюсь неправомірною. І справді Сі Цзіньпін перший лідер Китаю, який буде за останні кілька десятиліть обраний, офіційно вже буде підтверджено його якби повноваження на більше ніж 10 років. Буде змінена така своєрідна традиція, коли не могли керманичі Китаю останніх там двох, скажімо, десятиліть обиратися на більше ніж два п'ятирічних терміни.
От також була минулого тижня заява Сі Цзіньпіна, який сказав, що армія Китаю має бути готова воювати, що вона, мовляв, уже готова. Нічого собі так заява, про що це йдеться?
Ну, я це пов'язую якраз з тим, мабуть, він казав про те, що чітко його цитата звучить так, що армія має готуватися до справжньої війни. І це насправді не перший раз він таку фразу вимовляє. Я думаю, що це пов'язано якраз з цією обстановкою, яка склалася в світі в зв'язку з російською агресією проти України. Всі країни побачили, що справді кожна країна, навіть така велика, як Китай, має готуватися, має бути готова до своїх, щоб військо було не просто таке, яке приймає участь у парадах і готується, скажімо так, навчання проходять заздалегідь, скажімо, заздалегідь вивіреним сценарієм, коли це фактично постановка така, да, там є якась ціль, якась там червоні проти синіх біжуть, перемагають і все. І все рапортують. Тобто війна сучасна, вона показала зовсім іншу скажімо, ситуацію, і Сі Цзіньпін просто закликав військових якраз вивчати досвід сучасних війн, зокрема і російсько-української війни. Українська армія на даний період, скажімо, виглядає як одна з найбільш бойових і боєздатних армій світу, тому що, як ви знаєте, наприклад, американці вивчають досвід української армії вже з 2014 року, да? А от інші країни цього не робили, і я думаю, що я пов'язую якраз такі заяви, що це справді треба вивчати досвід реальних воюючих армій, скажімо отак.
Але все ж таки, коли Сі Цзіньпін робить таку заяву, він у себе в голові що тримає? Тайвань чи щось інше?
Чесно кажучи, я не можу сказати, що він у себе тримає в голові. Я не зв'язував це з Тайванем, тому що, як ви знаєте, найперше Китай все ж таки заявляє, що він планує об'єднатися з Тайванем мирними засобами. Ніколи Китай, скажімо, не говорив, що у нього на порядку денному є військове завоювання Тайваню. Да? Тобто Китай,
Але навчання проводив так дуже активно навколо острова.
ви пам'ятаєте, чому він проводив це навчання? Ненсі Пелосі, да, прибула на Тайвань.
Пелосі летіла.
І це було попередження для тих, хто робить отакі кроки щодо Тайваню. Тайвань – це невід'ємна частина Китаю, вважають китайці. Да? І тому вони не дозволяють західним лідерам чи якимось лідерам, да, поводитися себе так, як вони поводяться. Тому для Китаю Китай сказав, що він застосує силу для об'єднання з Тайванем тільки в єдиному випадку, коли Тайвань спробує проголосити чи зробить кроки для проголошення своєї незалежності. Наразі ми з боку Тайваню не бачимо жодних кроків у бік проголошення формального незалежності, да, як ДНР чи ЛНР, да, якісь. І якраз Америка стимулює отакі процеси, да, от втручання, скажімо, в суверенітет Китаю. І саме на це реагує Китай. Тобто, справді, західні там зовнішні сили, як кажуть китайці, вони можуть спровокувати цей конфлікт, якщо вони будуть підтримувати курс Тайваню на незалежність чи на відкол від Китаю. Да? Хоча формально ми всі знаємо, що Китай не контролює Тайвань. Натомість оцей статус, цей дуже хиткий, скажімо так, статус-кво Китай намагається зберегти, намагається його зберегти саме мирними засобами, а не військовими.
Ну тоді виходить, якщо не йдеться про Тайвань, значить залишається те, що Сі Цзіньпін готується так чи інакше до війни з Росією, чи як?
Знову ж таки, <laughs> ні.
Як це оцінювати?
Дивіться, він готується, він хоче, щоб його сили були боєздатні. Якщо ми будемо говорити в більш широкому, скажімо, перспективі, не хопатися за одну заяву, десь 5 років тому або більше була проведена дуже масштабна реформа, насправді, китайської армії, саме в сенсі управління китайської армії. Тобто вона вже була поділена там на фактично військові округи, тобто була дуже структура самої армії, самих штабів, управління, логістики, вона дуже була вже переглянута, осучаснена. Я так розумію, що просто Сі Цзіньпін, який є і головнокомандуючим війська, він в сучасних умовах розуміє, що знову прийшов період дальшої модернізації армії. Тобто вона знову-таки, війна з Україною з Росією показала китайським керманичам, що навіть не кількість війська, Китаю найбільше військо у світі, понад 2 мільйони людей, да, кількість війська не завжди грає домінуючу головну роль. Да? Тобто якщо маленька, але мотивована армія може протистояти багаточисельній армії, то це більш цінно. І я думаю, що от з цим якраз пов'язана його, скажімо, заява, що щодо подальшої модернізації армії, де вона буде використовувати, ви маєте знати на увазі, що Китай за 50 років останні взагалі не вів ніякої війни за межами Китаю. Взагалі. Тому я не думаю, що Китай готується до нападу на якогось. Він готується до захисту і він хоче модернізувати свою армію. От і все.
А ще ми бачили те, що Китай відвідав секретар Радбезу Російської Федерації Патрушев, і це сталося вже після зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіна у Самарканді. Ну і тут пішли різні теорії до найбільш неймовірних, чому він поїхав туди, і хтось каже те, що таким чином Китай вже обговорює, хто буде наступником Путіна, а хтось каже те, що Патрушев поїхав домовлятися за зброю. Взагалі дуже багато таких неймовірних і дивних версій. Як ви вважаєте, з чим це могло бути пов'язане?
Ну, візит, це дуже так важливий візит був, але я думаю, що Росія, тут, скоріше всього, більше була зацікавлена Росія, щоб отримати ще від Китаю якоїсь допомоги. Насправді, наскільки ми знаємо, Китай не допомагає Росії військової точки зору, тобто він не надсилає, наприклад, зброї. Ну, він купував раніше нафту, скажімо, він купує нафту і таким чином і газ російський, і таким чином підтримує російську економіку. Натомість безпосередньої участі у війни він не бере, і як ви почали, з чого ви почали свою програму, заяви вони, він сказав, що справді Китай не буде підливати масла в вогонь цього конфлікту. Тобто І я читав, наприклад, те, що я бачив, я читав, що якраз місія Патрушева була провальною. Тобто він нічого не одержав від того, що він очікував одержати в Китаї.
Ну, цікаво те, що він поїхав вже після того, як лідери двох країн, ну, начебто поговорили, і здавалося, про що говорити іще, якщо ні до чого не домовилися. Ну, дивно, дивно просто виглядає.
Ну, можливо, він поїхав з якимись ідеями, які міг Путін запропонувати, тому що ми знаємо, що під час саміту ШОС Путін не отримав те, що теж він хотів. Він отримав від Китаю і від Індії попередження, що ті дії, які вчиняє Росія щодо України, вони фактично не дуже, скажімо, занепокоєні цими діями. А це з їх боку якраз ця занепокоєність – це дуже суттєва заява, більш суттєва, скажімо, коли просто занепокоєність висловлюють там інші лідери. А те, що сказали Китай і Індія на саміті ШОС в Душанбе, то це була дуже потужна заява насправді для Путіна, щоб він зрозумів, що навіть ті країни, яких вважають союзниками Росії, вони не підтримують ті дії, які Путін вчиняє.
От, власне, ми вже згадали так оцю заяву міністра закордонних справ Китаю Ван І на зустрічі з Борелем. Така цікава, дуже цікаве формулювання. З однієї сторони, звісно, каже він, що не буде Китай підливати олію у вогонь, але він каже, що Китай не сидітиме, склавши руки. Цікаво, що може матися тут, і чи не бачимо ми все ж таки таку зміну ставлення Китаю до цієї війни?
Справді є зміна. Там насправді більш потужною заявою була заява Ван І під час виступу в ООН, і також саме на Радбезі ООН, і також він зустрічався з міністром закордонних справ Кулебою, насправді. І там якраз він сказав, що він, по-перше, подякував українській стороні за евакуацію китайських громадян під час же війни і сказав, що, в принципі, що Китай готовий далі з Україною встановлювати і розвивати відносини добрі, дружні. І він там ще згадав, ще було там 4 пункти, по яким вони висловився і щодо безпеки, скажімо так, продовольства. Тобто позиція Китаю, насправді, дивіться, Китай, він вважає себе, да, можемо сказати так, він вважає себе найкраще, якби, в найкращій позиції, щоб вести перемовини і з Росією, і з Україною, і намагатися якось залагодити цей конфлікт. Ви знаєте, що Китай постійно закликає сторони до перемовин, фактично з першого дня початку війни. Натомість, на жаль, умов для перемовин, як ми знаємо, нема. І от в цьому, власне, і поки що китайська політика не дає, скажімо, цього сидіння, не склавши руки, вона не дає якихось реальних результатів навіть в порівнянні з тим, що робить Туреччина, наприклад. Тобто Китай ще не знайшов свого підходу, щоб справді стати таким медіатором між Україною і Росією. Натомість в китайській пресі от якраз днями з'явилися такі статті, що Китай розглядає таку для себе роль, що він буде якось може стимулювати перемовини, але він, розумієте, його позиція лише така, що він стимулює перемовини саме Києва і Москви. Він не бачить, він не хоче бачити, щоб тут були якісь треті посередники, які впливали б на цей. Тобто він все ж таки вбачає, що саме дві країни, дві незалежні країни, Росія і Україна, мають домовлятися між собою без тиску якихось третіх країн.
Очевидно, в Китаї погано розуміють контекст. Ну, у нас і дипломатичні контакти з Китаєм останніми роками такі слабенькі. Добре, що відбулася зустріч двох міністрів закордонних справ. А після цього цікаво, що от президент України Зеленський заявив, що наразі він не має каналу зв'язку з Китаєм, але він хотів би допомоги з боку цієї держави на тлі російського вторгнення. От уже сам президент починає так доволі голосно і відкрито звертатися до Пекіну. Як ви вважаєте, чи можемо ми на щось розраховувати і наскільки ефективними будуть такі заклики?
Дивіться, це не перша вже заява з боку українського президента. Справді можна сказати, що Україна не мала ніяких контактів, да, каналів, як сказав, комунікації з Китаєм вже 10 років, з 13-го року. Фактично відсутні політичні якісь комунікації між Києвом та Пекіном, тому складно сподіватися, що за 6 місяців, да, якщо ти 10 років з людиною не розмовляєш, да, а потім за 6 місяців навіть через таку <laughs> подію, як війна, ти раптом звертаєшся до неї по допомогу. Тобто з китайцем насправді так справи не ведуть. От в чому проблема. Тобто для того, щоб мати оці канали комунікації, все ж таки треба підтримувати цю комунікацію. І зараз я думаю, що справді Київ намагається переконати Пекін в тому, що така комунікація потрібна, але Київ має запропонувати, розумієте, тут проблема в тому, що Київ має запропонувати Пекіну, як долучитися. Да? Тобто Китай може робити якісь там кроки і заяви, але це буде лише заяви. Натомість, в чим реально він може допомогти? Да? Питання це, на яке має дати відповідь Київ, а не Китай придумати щось, розумієте? От в чому, я думаю, проблема оцих комунікацій.
Пане Олексію, дякуємо вам за розмову. Олексій Коваль, член правління Української асоціації китаєзнавців, журналіст-міжнародник, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про новини навколо Китаю і навколо війни Росії проти України. Яка позиція Пекіну, власне кажучи, щодо цієї війни? Бачимо, що вона дещо змінюється. І цікаву статтю ще написало видання «Інсайдер». Там стверджується, що партнери Росії, зокрема Китай та Індія, які висловлювали занепокоєння щодо України, можливо, спонукали Путіна спробувати швидко припинити війну, але, судячи з усього, Путін це зрозумів по-своєму. Минулого тижня деякі глобальні партнери Путіна висловили стурбованість його війною в Україні. Через декілька днів Путін посилив ескалацію, оголосивши військову мобілізацію та погрожуючи ядерною війною. Як пише інсайдер, Путін міг вдатися до цього кроку через страх погіршити відносини з цими країнами. І як зазначається, що з моменту вторгнення в Україну у лютому Росія зіткнулася із паралізуючими санкціями Заходу, стала ізгоєм для більшої частини світу, але при цьому Росія ставала дедалі більше ізольованою, і при цьому деякі країни все ж таки підтримували Путіна або уникали прямого засудження його дій. А і Китай, і Індія були потужними партнерами Росії протягом всієї війни, відмовившись від запровадження санкцій, продовжуючи закуповувати енергоносії країни. Однак нещодавно лідери обох країн пішли на несподіваний крок, виступивши проти війни.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.